Добрий день. Сьогодні сімнадцяте число, шістнадцять тридцять вісім. Прийшов в гараж. Гараж, котельня. Але виставив зараз вісімдесят градусів. Стояло шістдесят п'ять, виставив вісімдесят градусів, бо зараз в гаражі, щоб трохи гараж нагріти. Стояло цілу ніч шістдесят п'ять. Ще таке хочу сказати, тут я не проживаю, тут проживають мої батьки. Так що там в коментарях написали, що це все брехня, що я тут кожен день сиджу і підкидую дрова. Так що прийшов я лишень тепер і виставив от обратка тридцять чотири і два, тридцять чотири і чотири. Так що тут нема кому підкидувати дрова. От виставив температуру більшу від шістдесяти п'яти до вісімдесяти і вже почало підніматися тиск. І температура тут на котлі шістдесят шість. Тут сімдесят чотири. За вікном сьогодні мінус шість, мінус сім. шістнадцятого закидав шістнадцятого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого, двадцять п'ять. От вчора виходив з гаража, то було вісімдесят п'ять з половиною сантиметрів. От так було. Зараз стоїть на двадцять п'ять сантиметрів. Ще приблизно п'ять, від п'яти до восьми годин буде горіти котел. Якщо не забуду, то все знімлю, коли він закінчиться горіти. Що я роблю, коли вже закінчується, щоб скорше догоріло, щоб скорше докинути дрова. Якщо не забуду, то все знімлю.
А, вчора ще трохи закинув угля в переміжку, вісім чи шість дров. Отаких гілочок. шість або шість, напевно, відер. А на саме дно закинув от такі дрова. Вчора. Разом з переміжкою з тирсою. Сьогодні знімлю. Якщо не забуду, коли буду закидати, знімлю вам опять повністю відео. Як кажуть, як пишуть, що все брешу. Ну, м, кого не получився котел, я не винуватий, що в нього так прекрасно не горить. Ну, що я зроблю?